Тут на теренах нашого краю, зокрема в Бучачі Миколи Потоцького на фабриках. Він споруджує свої кращі твори, зокрема, якраз в 1750 році разом з Меретином вони споруджують в центрі Бучача ратушу, якій не було аналогів в Європі. Прекрасна ратуша, архітектурно оздоблена скульптурними шедеврами Іоанна Георгія Пінзеля. Були придорожні статуї Яна Непомука і Богоматері. Але знову ми вернемося до тих часів 50-х років, може навіть і 47-го, коли більшовики накидали линви на ті скульптури і тракторами стягували, тому що це був камінь. Якщо дерево можна було спалити, то, звичайно, камінь не так легко було знищити. І стягували ті статуї з постаментів, і стягували з ратуші. І в такий спосіб ми довгий час шукали уламки, фрагменти тих статуї. Лише в часи незалежності в костьолі, який зараз діючий є в Бучачі, знайшли фрагменти статуї Яна Непомука. От люди вночі пішли, як наші люди завжди, дочекалися, коли всі розійшлися, на ці фрагменти переховали, і вже зараз вони її принесли, і ці роботи зберігаються в Бучацькому костьолі.